Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! А я все йду, йду і йду, намагаюсь дійти до одного кейсу, який називається Platinum Knife Case. Ну а перед тим, як ми почнемо цю серію, промокод atomf сімдесят сім за депозит від п'ятисот джипонтів видає вам... Ой, не Hype Case, вибачаюсь, Easy Game. Easy Game, вони щось схожі чимось, і, в принципі, якщо пощастить, може навіть ви виловите щось непогане, до... і це буде бонусом якби до вашого депозиту йти. Але краще, ну, краще взагалі просто дивитись відео, бо ви можете злити, і ви повинні розуміти, що ні в якому разі це не спосіб підйому якихось грошей, скінів і так далі. Це всього лише розвага. Тому починаємо з одного Good Game кейсу, просто так перевірити шанси мої сьогодні. триста п'ятдесят дев'ять. Коротше, що я вирішив? Я буду відкривати типу кейсики і робити е, дуже екстремальні апгрейдики. Дуже екстремальні. М-м, пропоную вибрати якийсь кейс. Хотілося б Good Game, звісно, але можна новий лабубу. Можна новий лабубу дійсно повідкривати. Так, перша партія з п'яти несеться. двісті вісімдесят, окей. Ну, це все буде летіти в апгрейд, я відразу кажу, під десь відсотків, не, не знаю, один або десять. От треба вирішити. Треба вирішити, ну, я думаю, вже в апгрейді я вирішу, що ми будемо. Ну, це сімсот двадцять три. Ладно, це можна на, ну, типу, відсоток відкрутити, і якраз буде, типу, що робити. Ну, не в плані, що робити, а... Коротше, з більшим відсотком, відносно, з більшим відсотком. Так, вистачає на одне відкриття, відкриваю і випадає неокуп. Випадає неокуп, ладно. Тоді починаємо. двісті шістдесят сім, давайте почнемо з десяти ка. Треба десять ка взагалі-то нафармити, було б просто ідеально, два відсотки не заходять. чотириста шістдесят, угу, двадцять тисяч давайте. В принципі, там що один відсоток, що два, в суті, ну, не змінить. Так, оце на дванадцять тисяч можна, чом би і ні. Ну, сто двадцять то занадто, тому що не вистачить навіть цього ліміту. Так, не випало ж, не випало. А, це на сімнадцять тисяч, let's go. Отакий от ні, ножик може, ні. Ладно, сімсот двадцять три летить на, ну, давайте тисяч десять, щоб реалістично прям було. шість відсотків шанс, оце достатньо, ну, типу, можливий апгрейд, але не випадає, як можна побачити. Так, дванадцять тисяч.
А, калашик. Ні, не випадає калаш. Ладно. Д... Давайте п'ятнадцять тисяч. Що тут є цікавенького? Ну, емочка, емочка. один крапка шість відсоток. Не випадає. Ой. Не випадає. А як. О, повернувся. три два два. <laughs> Так, двадцять тисяч. Можливо, зайде, прикиньте, буде хайпово достатньо. двадцять тисяч теж не заходить. Але попереду ще, ну, багато, багатенько апгрейдів, тому полетіли. Оце емочка, може, зайдеш сьогодні? На жаль, ні. На жаль, не хоче, не хоче, ну що поробиш, заставляти чи що? Отак от. Тепер м- оці Shadow Dagger давайте. Так, м- не випадає, нічого страшного. сто шістдесят сім. Угу, сто шістдесят сім, давайте, ну, десять тисяч, десять тисяч можна. Думаю, чом би і ні. Емочка не випадає, ладно. Це на вісім тисяч давайте. Хоча може, а, ну от один і один. Не випадає теж, це теж на десять тисяч. Коли вже зайде апгрейдик? Ну, будь ласка. Звісно, не факт, що взагалі сьогодні зайде такий апгрейд, тому що ви... Оце схоже. Стоп. Nice. Let's go! Фу, жорстко. Це жорстко, я розумію. Тому що, по факту, подвоїти свій баланс отаким от дурнуватим шляхом. Може ще? Будь ласка, давай. Ну, це вже навряд чи, да? Це вже я щось плутаю. Це вже я явно щось плутаю. десять тисяч. Це, до речі, наш квиточок. Це, до речі, оця емочка, це наш квиток до того, щоб все ж таки дійти до кейсу. Хоча це буде, ну, не просто, але коли було просто <laughs> у нас в рубриках. Ну, було іноді простенько, але я цього сам і не підозрював. Так, останній п'ятсот. п'ятсот можна закинути просто не на десятку, навіть на п'ятірочку. На п'ять... Ой, ну так. А, і оце, наприклад, вісім крапка дев'ять. Будь ласка. Ні, не заходить. Хоча, стоп, заходить. п'ятнадцять ка з апгрейдів. Звучить вже жорстко, я розумію. А, півтора і пов... А, ні. два і п'ять ікс виходить, да? Я зробив. Окей, п'ятнадцять тисяч. Це не може не радувати. Давайте почнемо з чогось ось такого. п'ять тисяч витрачаю. Nice, перше є, друге погано. От, оце нормік. А, оце теж. І, дивлячись якість, шість ка. Окей, є, є контакт. Оце я продам. Оце продам і спробую все ж таки ще може зловити апгрейдик якийсь. Чом би і ні, може зайде. Стоп, ні, не заходить сюди, да-да-да. Я думав, зайде. Ну ні. А, все одно це дуже файно насправді, тому що ми накопичуємо потихеньку на елітний кейсик. Полетіли шість п'ятсот.
шість тисяч п'ятсот, що мені видасть? дев'ятсот, М-ка гарно. І калаш. А калаш, якщо гарна, ну, сім, сім є, ладно. Плюс п'ятсот є. Плюс це ж все ми фармимо, ви розумієте? От сюди от. Так що є якби сенс цього. Так, оце я дуже давно не відкривав ці кейси, і тут треба ловити АВП. АВП, як... ну не це АВП, стоп, може воно випаде і мені навіть не прийде. Ну ладно, прийдеться показати. Hyper Beast, оцей авік. Він достатньо непогано коштує, дві тисячі контракт, роблю. Пам, апгрейд, тисяча чотириста, печально. десять ка. десять ка, можливо, прикиньте, зайде. Я буду просто в шоці, не заходить. Ну, логічно, в принципі, що, що воно має зайти. А, дайвер. Дайвер дві тисячі сімсот сімдесят п'ять. Так, перше, угу, фігня, друге теж. Ой, тут все неокупне. Тут все не, ну, нічого не окупає мене. Ладно, контракт цього можна спробувати. На тисячу вісімсот випадає дві тисячі сімсот. Непогано. Непогано. А, можна зробити просто максимально так апгрейдик, і він, скоріш за все, не зайшов, так? Так, він не заходить, ладно. А це насправді досить прикро. Ага. Можна відкрити хайп. Хайп кейс дві тисячі п'ятсот. І, будь ласка, треба, треба окуп взагалі-то. Так, оце норм. Ну, окей, плюс-мінус. Це, а оце скільки? Ладно, три тисячі плюс п'ятсот джипоінтів є. І, якщо я не помиляюсь, так, є цей кейсик. Давай, чотири ка. чотири ка буде просто ідеально. Просто ідеально, я поверну по факту все те, що злив. А, ну, Blaze, це від якості, ну, мінімум тисяча шістсот. тисяча шістсот і падає, да. тисяча шістсот і випало. Ладно, пропоную приступати до чогось більш такого серйозного. Тому Red полетіли. Red, потім Yellow кейс відкрию, потім Blue, звісно, думаю. Так, давай не дурити мене і гарно, і... Угу, зрозумів. чотири тисячі вісімсот, Yellow. З Yellow треба оцей Ягуар, чи як його. Ну, оцей, коротше, ви зрозуміли. Бо... Ні. Ой, поход... А, од... Що? Що? А хто? Які... Minimal Wear, StatTrak. А що з цією? Я не розумію. Прикол. Це, звісно, прикол, ладно. Я не проти, якби. Якщо так будеш видавати, то я не проти. Мені вже почали стучати, ну це ремонт. Це не вам в кімнату постучали. чотири тисячі вісімсот, ой, чотири тисячі п'ятсот. Ладно, green case, let's go. Green, і ми дійдемо таким способом, в принципі, я думаю, до... О, якість. Давай сімнадцять ка буде просто ідеально. Ладно, вісім сімсот теж підійде, бо невеликий злив. Black and White, десять тисяч джипоінтів.
Давай, все або нічого, просто зараз. Азімов? Ні. Принстрім, дивлячись якість, ну взагалі дешево. три триста. три триста просто падає. Мене ще стучать. Ну все, це через те, що стучати почали по-любому. Перекотись, ну ні, ну не будь таким, ну які. Ладно, п'ять дев'ятсот, це пощастило ще, можна сказати. Так, Yellow, давай не будеш дурити, або емочку мені, або калашик. Щось. Я, ну, я не вірю, що за десять к, це по-перше. Скоріш за все, да, просто шість к. Ще раз, фастом. Будь ласка. Блейз, було б дуже жорстко. одинадцять к це окуп. Оце не окуп. п'ять к. А, ну, невеликий злив. Ще раз. Блін. А можна? Алло. А можна, ну? Окей, скільки? десять к. Nice. Це та сама М-ка, яку ми з апгрейду витягнули. На секундочку. Баскіл. Скільки це? три тисячі шістсот. Ладно, полетіли тепер тоді сюди. Battle Scarred. О, а! Я думав два. А що? Почекай, що ж з цінами сьогодні? Мені. Field Tested, Minimal Wear. Вона чи подешевіла, чи то Minimal Wear була, і, вон, і Minimal Wear подорожчала. Коротше, не зрозуміло. п'ятнадцять тисяч є. Можна шторм кейс. Чисто так, на десяточку. Дивіться, той видав п'ятнадцять. Що видасть е, п'ять шторм кейсів суми на десять тисяч? Цікаво мені. Ну, видає фігню. Фігню за вісім шістсот. Можна було, до речі, апгрейд зробити. Давайте так і зроблю, тільки вже з цього кейсу пляжного сім п'ятсот витрачаю. І абсолютно все зараз просто полетить в апгрейд. Так, дивлячись. А, ну, ладно. Ой, в апгрейд, в контракт. В контракт, звісно, let's go. п'ять сімсот, будь ласка. Треба ніж, треба ніж за десять к, щоб було п'ятнадцять. Окей. Є контакт. Є контакт. Можна тепер знов отак от відкрити. А, ще треба гру кальмара покрутити. То... Nice, nice, оце теж. Nice! Оце, оце гарно. Оце дуже гарно. Це чотирнадцять тисяч. двадцять три к є. двадцять три тисячі є. І я відкриваю ось таким от чином. Полетіли. тринадцять, чотирнадцять навіть тисяч. О, да ну, я не вірю. Стоп, ну все інше. Це та ж сума, ладно, це та ж сума. А з цією сумою двадцять три тисячі я відправляю вас в наступну серію.